Якщо ти дотепер ставиш хештеги і думаєш, що твої відео будуть набирати за допомогою хештегів більше переглядів, то я тебе розчарую, це не так. Якщо в тебе відео набирають 200-400 переглядів, то тобі зовсім не потрібно ставити ніякі хештеги, того що TikTok не розуміє, на яку цільову аудиторію показувати твої відео. Якщо ти перестанеш ставити хештеги, то TikTok буде набагато частіше закидувати тебе в рекомендації, і ти будеш набирати набагато більше переглядів, ніж коли ти будеш просто ставити хештеги і думати, що твої ролики будуть набирати із-за цього перегляди. Також не робіть помилку, якщо ви раптом забули це зробити, то зробіть це негайно. Перед публікацією свого відео вам потрібно обов'язково поставити максимальне качество. Для того, щоб його поставити, вам потрібно перед публікацією зайти в настройки, три точки, у кожного по-різному. Зараз я прикріплю, як це має виглядати, і включити цю функцію. Якщо ви цю функцію не включили, то TikTok може вам зарізати перегляди. Якщо ви зробите все правильно і ввімкнете ту функцію із максимальним качеством і почнете заливати свої відео без хештегів, то ваші відео почнуть набирати велику кількість переглядів. І хештеги тільки ставити на цільову аудиторію.